Вправа двісті вісімдесят два. Буратіно купив m олівців по двадцять чотири сольдо і п'ять зошитів по n сольдо, заплативши за зошити більше, ніж за олівці. Наскільки сольдо більше заплатив Буратіно за зошити, ніж за олівці? Обчисліть значення отриманого виразу при m дорівнює шість, n дорівнює тридцять два. Ну що ж, стартуємо. Будемо думати, як робити дане завдання, дану задачу. Ну, я б так написав. Спочатку давайте визначимо, скільки сольдо коштують олівці і скільки сольдо коштують зошити. Записуємо тоді вартість. Вартість олівців. Це нам треба m олівців помножити на двадцять чотири. І це буде сольдо. Добре. Тоді пишемо вартість зошитів. Вартість зошитів. Ну що ж, якщо у нас зошитів п'ять, а один зошит по n сольдо, то п'ять помножити на n, пишемо сольдо. Добре. Отже, тепер нас запитують, наскільки сольдо більше заплатив Буратіно за зошити, ніж за олівці. Пишемо. Тоді Буратіно заплатив на, якщо нам треба різницю знайти, то ми пишемо на п'ять ен, чи п'ять помножити на n, чи п'ять ен, мінус m на двадцять чотири або двадцять чотири ем. Так, сольдо. Сольдо. І так, Буратіно заплатив на п'ять ен мінус двадцять чотири ем сольдо більше. Більше за зошити, ніж за олівці. Ніж за олівці. Так, добре. Ну, а тепер треба обчислити значення отриманого виразу. Записуємо якщо. Отже, m у нас дорівнює шість, а n дорівнює тридцять два.
То, отже, наш вираз п'ять ен мінус двадцять чотири ем буде дорівнювати п'ять, що множиться. Замість n пишемо тридцять два мінус двадцять чотири, що множиться, замість m пишемо шість. І це дорівнює. Переносимо. Так, п'ять помножити на тридцять два. Ну, це можна записати як п'ять помножити на тридцять плюс п'ять помножити на два. Але двадцять чотири помножити на шість і так, і так прийдеться множити в стовпчик. Ну що ж, давайте тоді запишемо як п'ять помножити. В дужках тридцять два запишемо як тридцять плюс два і відняти. Ну, а двадцять чотири помножити на шість, давайте в стовпчик будемо множити двадцять чотири помножити на шість. Множимо. шість на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс два – чотирнадцять. Отже, це буде сто сорок чотири. Пишемо тоді мінус сто сорок чотири. І це дорівнює. Ну, як можна записати оцей вираз? Цей можна записати як п'ять, що множиться на тридцять, плюс п'ять, що множиться на два. І мінус сто сорок чотири. І це дорівнює. п'ять на тридцять це буде сто п'ятдесят. Так, плюс десять. І мінус сто сорок чотири. І це дорівнює. Так, громіздко так записувати, щоб було простіше, напевно, перемножити його. Так, сто п'ятдесят плюс десять це буде сто шістдесят. Мінус сто сорок чотири. Ну, а, дивіться, сто мінус сто це буде нуль, а шістдесят мінус сорок чотири це буде шістнадцять. Отже, записуємо, що це дорівнює шістнадцять. Пишемо в дужках чого? Сольдо. Так, ну що ж, все ми зробили. Ну, а тепер треба записати відповідь. Записуємо відповідь. Отже, вираз давайте спочатку запишемо. Отже, наскільки більше заплатив Буратіно за зошити, пишемо на. Тоді виходить вираз на, а в дужках пишемо п'ять ен мінус двадцять чотири ем сольдо. Так. Ну і далі нам треба записати, скільки ж у нас вийшло. Різниця шістнадцять сольдо.
Ну що ж, ось таке завдання про складання виразу та обчислення його значення. На цьому вправу завершено.